Привіт, друзі! Зараз ми з вами поговоримо про суміжні та вертикальні кути. Тема, з якою ви будете зустрічатись у задачах майже чи не до 11 класу. І так, що ж таке суміжні кути? Ну, бачимо з назви. Це кути, в яких є якась спільна межа. Тобто вони межують по якійсь стороні. Зазвичай ситуація така. У вас є якась пряма, і вона ділиться якоюсь іншою прямою, і в результаті утворюються два кути, в яких є спільна межа, спільна сторона. Так ось є дуже важлива властивість для суміжних кутів. Те, що їхня сума завжди дорівнює 180 градусів. Причому незалежно від того, якими є ці суміжні кути по величині. В сумі вони завжди дорівнюють 180 градусів. Тому, наприклад, знаючи один, можна легко знайти інший. Від 180 віднявши величину іншого кута. Вертикальні, в свою чергу, це кути, які зазвичай утворюються при перетині двох прямих. Тобто перетнулися дві прямі, і вертикальними будуть кути, які ніби лежать один навпроти іншого. Вертикальні в цьому випадку не означає, що вони по вертикалі лежать. Краще сприймайте вертикальні кути як ті, що лежать один навпроти іншого. Тобто, наприклад, ось цих два, що лежать навпроти один одного, або ось цих два. Вони теж лежать один навпроти одного. Головна властивість для вертикальних кутів – те, що вони завжди рівні. Тобто ось ці кутики, що лежать навпроти один одного, є рівними. І такі випадки будете дуже часто зустрічати у своїх задачках, навіть з інших тем. До зустрічі!